Доброго дня. Трошки ближче, можливо, щоб чути було краще. Представтеся, будь ласка, е, не називайте прізвище, просто як вас звати і звідки ви приїхали.
Олександр, я з Чернівців.
Ви з Чернівців, так? Ви, підтрим... ви прийшли підтримати мітинг, підтримати революцію.
Підтримати народ Януковича від влади, довели вже.
Е, Як від влади, Янукович?
Щоб він ушов від влади, покинув пост президента.
А взагалі про ці події, які зараз відбуваються в Україні, кілька слів, якщо можна.
Я думаю, що це війна проти народу.
Я так само, як ви знаєте, спокійно не можу от говорити навіть про ці речі. Е, якимось чином хлопці е, підтримують вас, я так розумію, де ви живете. Е, Яка взагалі от атмосфера серед ваших...
А у нас взагалі всі люди говорять банду геть.
Всі це хто? Ну, мікрорайон там чи де?
Мої знайомі, яких я знаю, це не тільки мікрорайон, це на всьому місті.
А ви підприємець сам, да, напевно?
Ні.
Я... Ні, ні, добре. Спасибі вам. Тримайтеся.